Доброго дня всім. Ось, хлопці, зливаю масло з коробки. Ви бачите, яке на колір. Та воно, ну, воно таке жидке, я вам скажу, як соняшникова олія, чесно. Це о, де я там його? Це що я купив. Ну не є таке жидке, хлопці. Ну. О, бачите? Ну, ріденьке. Ну я і вроді би їздив, там може не сильно зимне. Але хлопаки, ну реально це густіше. О, взяв більше на всякий випадок. О, бачите.
Суспільне новини на Українському радіо. Вітаю, студії Роман.
Будемо заливати. Не знаю, чи вскривати там верхню кришку, чи не вскривати. Побачу, ще хай трошки воно постікає тут. Оце в мене одна, ну це з якоїсь цієї, тут 10-літрова, ну тут вже цей, десь 8, певно. І там десятка неповна. Ну, десь 16, ну 18 літрів, певно, може, ну, може менше буде. Не буду, знаєте, брехати, потім зіллю. Ще на пилу піде, гуа. На пилі буде взагалі класно. Ну там воно, бачите, теж з переднього моста злив. Ну тут була така, зараз покажу, як шмату тут візьму, хлопці, то покажу, яке було. На магніті магніт є присутній на даному, на цьому, на поддоні, де міст, є магніт. Ну таке, о, хлопці, там, ну, пилюка, його на пальця не можна ощутити. От бачите, вроді би, ну, це, я думаю, це притирка. О, це таке на пальці. На пальцях воно не ощущається, що там куски, ні? Оце вам притирка, бачите? Не знаю, я на пальці не можу відчути, о, таке як пильця, бачите? Як ото пудра, ну не пудра, то як знаєте це. Але щоб на пальці воно не відчувається. Ну, пилюка, о. Це з магніта знімав я, бачите. Ну, таке, щоб сказати, що зуби, ні. <laughs> А пильця, ну отаке, бачите, на цьому. Це, я думаю, нормально. Притерлось. 30 мотогодин. Поміняю, я думаю, буде норм. Таке, о, хлопаки, бачите. Коротше, буду О, це такий ось курок, це в нього йде, бачите, з магнітиком. Ну, все, що якісь там пилючка, бачите. Але як лилося, я цей магніт підставляв, то нічого не текло, ну, як би сказати, не тянулося, не. Ну, масло, хто його знає, чи воно там чисте чи не чисте. Вроді би виглядає, я вам кажу, як ото соняшникова олія, ну, жареного цього, жареної сімочки. Оце як тільки її видавлюють, вона така темна і ріденька. Ну, оце воно, я вам кажу, оце таке саме. Рідесеньке, хлопці, просто. Чуть-чуть густіше може за соляру. Ну, певно, якесь притирочне, ось зараз вам ще покажу в цьому. Ось, все, бачите, в каністрі. Ну, хлопці, бачите, о. Оце таке в нього, ну, воно рідесеньке, просто. Ріденьке. Ріденьке, ріденьке. Ну, чуть-чуть якби темніше, ну, темненьке таке. Але, знаєте, злити і будеш мав спокій, залієш нормальне масло. Хто його знає, що тут? Може, це китайське масло, може, це наше масло. Невідомо, розумієте, хлопаки. Чи є це масло. Може, це наші заливали, може, китайці. Хто його знає, хлопаки, не буду думати, гадати. Поміняю та й забуду, як то кажуть. Зараз я подивлюся, хлопці там. Валентин міняв, то він сказав, скільки докладні масла йде. Бо те, що пише по паспорту, то трошки не то. Більше йде. Таке то, хлопці. Літрові, я ж казав, мені це продали таке 80, як воно, 80 В90. Нормальне масло, TEDx. Я думаю, піде. Мені взагалі казали, що це за дороге. На блотада купить 17-го і все, і не париться. Ну, це з переднього моста. Ну тут менше було, бо то вже була начата. Ну, ще скапує, хай ще воно там шестернів поскапує з того всього. Хай все постікає і тоді вже залю нормальне масло. То й таке, хлопці. Все, дякую всім за увагу. Сьогодні теж, бачите, землю возив. Дві ходки зробив, пошти по 2 тони, бо ну, прицеп лежав аж на подушках. Отако, бачите. Не амортизував, я вам скажу, той прицеп. А так нічого, їде, тяне, ну, йде сильне болото, то ну, повний привід треба включати, хлопаки, бо не виїжджає. Але їздити можна. Болото, не болото, треба, їдеш і все, газу. Як ото там казав в Тіктоку. Давай, чорний дим і вперед.
О, добре, хлопці. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Таке не дуже довге відео. Нема що такого, знаєте, зараз знімати. Ну що будеш знімав, як землю возиш постійно. Накидав, накидав, як то кажуть, завіз. Ну, трохи далеченько так. Наверно, з 2 кілометри або й більше в одну сторону їхати, щоб по землю і назад. То маєш 4 кілометри. Тут дві ходки зробив. І в суботу зробив я 5 ходок. Ой, не, то есть всього 5 ходок зробив, то десь літрів 5, мабуть, жерло, хлопці. Ну, це не Сінтай, я вам скажу. Жере як танк. <laughs> Не буду нікого дурити, що він там нюхає соляру. Ні, хлопці, він не нюхає. Він нормально ковтає. От Сінтай ото нюхає. Це я вам чесно кажу. Хто хоче економити, то беріть Сінтая. 120 або той 220 Б, чи як він там. Чи ДМТЗ його зараз називають, щось таке. Ото, хлопці, берете, якщо хочете економити, берете Сінтай. Або то ще є таке наподобі Шифенга. Оте ще теж, оте економне. А оці вже все, це про економію забудьте, хлопці. Хіба буде отако в гаражі стоять, то тоді будете економити. О, добре, всім щасливо, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Слава Україні!